Сьогодні члени Товариства української мови імені Тараса Шевченка вшанували свого натхненника рядом заходів. Провели їх з нагоди сто п'ятдесят третьої річниці перепоховання праху Кобзаря.
Кожного року для кожного українця двадцять друге травня повинно таки бути днем світлої пам'яті по людині, яка скільки всього добра зробила для кожного з нас і для всієї України.
Важливою подією для Народного дому «Просвіта» та для хмельничан загалом стало відкриття виставки подільського майстра Івана Юркова. Чоловік віддав шану Тарасу Григоровичу дуже копіткою роботою. Власноруч виготовив обгортки для його кобзарів різного року випуску із емалі.
Шевченко – це серйозна, серйозний письменник, поет і, і дуже великий художник. І, і треба до нього підійти якось, ну, незвично. І от і, і цими роками я все думав, як до нього це все підійти.
Картини надзвичайної краси прикрашають одинадцять книг поета. Задумка такого оформлення у Івана Михайловича з'явилась понад двадцять років тому. Тоді емаллю оздобив невелику захалявну книжечку Тараса Шевченка. Першими глядачами унікальної виставки стали хмельницькі вчителі. Вражень від побаченого назбирало чимало.
Виставка просто унікальна, настільки красиво, настільки майстерно виготовлені ці обкладинки, що я вважаю, що такі роботи має побачити не тільки Хмельницький, а має побачити вся Україна, має побачити Канів, звичайно, де перепоховано нашого Кобзаря. Таких робіт, скажімо, за свій досвід я не бачила. Зараз багато є цікавих видань, унікальних видань, де проілюстровано творчість Шевченка як художника і поета, але таких видань ми ще не бачили. Сподіваюсь, що ці роботи підуть по всій Україні і, мабуть, і весь світ має побачити цю красу, цю майстерність.
Я надзвичайно вражена від цієї прекрасної виставки, де зображені збірники кобзарів. Я вперше взагалі бачу таку виставку і в Україні, я так вважаю, що напевно це теж вперше.
Мені пощастило бачити цю унікальну виставку з одинадцяти кобзарів. Вона є дійсно такою, що западає в душу, адже ми не можемо побачити аналогів ані в Хмельницькому, ані за його межами. І кожна робота, вона є цінна, перш за все, тим, що є старовинним, можна сказати, реліквією нашого і міста, і, зокрема, і просвіти. Я б хотіла, щоб більшість людей познайомилися з цією виставкою, особливо учні нашої школи. Адже Шевченко, він завжди є великою людиною і завжди буде жити в наших серцях.
у нашій свідомості, тому що він є дійсно зразком і неповторною особистістю.
У просвіту педагоги завітали, щоб отримати не лише естетичну насолоду, а й подяку. Вони – переможці конкурсу «Міс Шевченко», що проводився серед вчителів шкіл нашого міста. Інна Чеговець із своїм листом до Кобзаря зайняла перше місце у жанрі прози.
Я захоплююся сучасною українською літературою, і один роман мене вразив, коли героїня зверталася до своєї вже померлої бабусі, згадуючи її молоді роки. І от, ви знаєте, якось так на душі, в принципі, я відчула якийсь зв'язок з нашим генієм, дійсно, з нашим батьком, з нашим поетом, який нам дуже близький, особливо нам, вчителям української мови і літератури. І ця вся книга була написана у вигляді листа. І мені захотілося, знаєте, отак через віки, через роки звернутися до нашого батька, до Тараса Григоровича Шевченка.
Заходи, проведені у Народному домі «Просвіта», ще раз засвідчили – дух Тараса Шевченка не лише повернувся в Україну, а й оселився в серцях його земляків.